Едем. Відчуй життя без алергії.
Його називали «Щасливцем». Сьогодні в столиці прощаються з офіцером Віталієм Коров'яковським на псевдо Лакі. Мотоцикліст, волонтер, майданівець, атовець, колишній полонений, батько трьох дітей, загинув на Харківщині від кулі снайпера. Але в пам'яті друзів та в архівах Т С Н цей мужній чоловік залишився дуже веселим. Про одного із тих простих хлопців, які завжди захищали інших і рятували задовго до війни. Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна розкаже.
Це історія про Лакі.
Ну да, была история такая.
Під цим ім'ям серед мотоциклістів, майданівців та військових знають Віталія Коров'яковського. Він один з тих самих хлопців, які сміються неприємностям в обличчя. І щоразу серед перших піднімаються на захист своїх.
Дубль два.
Він обожнював мотоцикли.
Мотоцикли Лакі обожнював просто. Йому можна посеред ночі було так: "Лакі, ми їдемо на каву". Да, їдемо, все. Мотік, екіп і погнали. Неважливо куди, неважливо о котрій годині. Він завжди посміхався, знаходив позитив, заряджав своєю енергією, і поруч з ним твоя душа завжди, ну, сяяла. Да?
Але просто ганяти по дорогах йому було замало. Разом з друзями створили «Мотохелп» – організацію, яка виїжджала на місце аварії і надавала постраждалим невідкладну допомогу, часто раніше за швидку.
Він з себе останню рубашку, ну, міг віддати, щоб комусь допомогти. Тобто він, ну, не меркантильний зовсім був. І йому, я так розумію, що, знаєш, в нього була потреба допомагати людям.
Під час Революції Гідності ті ж люди, які рятували мотоциклістів на дорогах, пішли на Майдан і знову поставили собі за мету – надавати допомогу. Досвід роботи з важкими травмами вже мали. Віталій та друзі-мотохелпівці витягали та перев'язували поранених.
Мотохелп, він вже мав досвід роботи в екстремальних ситуаціях. Це підготовлені люди, які нас дуже сильно підсилили. Він завжди був трошки меланхолічний, але це була основа.
Про ці вчинки на три роки забули, але майданівці таки добилися, аби їхніх добровольців все-таки нагородили орденами. Три десятки медиків Майдану і серед них Лакі отримали нагороди за мужність. Але на той час Лакі вже мав бойовий досвід, адже від початку війни на Сході офіцер запасу пішов добровольцем.
Казав, що намотуванням бинтів і роздаванням пілюльок ми все це не виграємо. Коли ситуація перейшла до захоплення Криму, він один з перших пішов добровольцем в ті частини, які тоді приймали людей. Це був тридцять дев'ятий батальйон територіальної оборони. От. Власне, знову ж таки, за його прикладом туди пішов і я.
Під час боїв за Іловайськ він потрапив у полон поблизу селища Старобешеве.
Я уже был в плену, ну, в засаду попали.
Додому повернувся через чотири місяці.
Віталік, він неймовірно стійко все це виносив і якби надавав мені підтримку тим, що показував оптимізм, що до всього можна ставитись легко.
І, звісно ж, знову повернувся на фронт.
Виталик, посмотри на Денчика.
Друзі-мотоциклісти тоді влаштували церемонію проводів.
Нормально, и ничего не болит. И все целое и красивое.
Коли почалася велика війна, Лакі ж, звісно, знову пішов.
Він по-іншому не міг поступити. І, і тисячі, десятки тисяч таких хлопців також не можуть по-іншому поступити. Боляче, але їх місце займають інші такі ж.
Аби попрощатися з Лакі, до Байкового кладовища приїжджає колона мотоциклістів, а також побратими, з якими разом він служив і захищав Україну. Капітан Збройних сил Віталій Коров'яковський загинув на Харківщині від влучання кулі снайпера в шию. У нього залишилося троє дітей. Наталя Нагорна, Андрій Хлуста, Анастасія Герасименко. Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.